Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Отже, зараз на ваших очах купують дтз 5244 hpx. Давайте зразу вам ціну. Кстати, пам'ятаєте, я знімав відео, ссылочка зверху, коли і як краще купувати тракторець. Я який період називав? Осінній. І, о диво, на них ціна впала. Зараз дтз 5244 hpx коштує 7850 американськими гривнями. А якщо взяти дтз на 35 коней, то він буде коштувати, секундочку, 8100. Як гласить легенда, в цього буде 35 коней, в того легенда гласить 24, але я кажу, там 30-ка. Тепер давайте зразу ще, поки людям тут пояснюють, скажу вам, верніше дам відповідь на питання. Всі питають, коли той нам ДТЗ розкажеш на 35 коней, є вони там чи немає. Народ, видержав паузу, скоро буде відосик. Довольно таки буде коротенький, но внятний. Покажу вам різницю і плюс ціну. Ну, ціну вже сказав, а то будете бачити і чути чуть-чуть пізніше. Хотілося б, звісно, вам ту різницю показати, коли вони будуть разом стояти. Але виходить, ось цей один, он уже готовиться заїхати в бусик. Так що будемо показувати різницю на 35-ки. Вона є, я знайшов аж 3 штуки. Плюс покажу все чисто підтверджене документами. Що в нього 35, а в того 24 по бумажках іде. Отак от. А зараз у вас перед очима стандартний момент покупки трактора. Зверху сидить чувак, який його продає. Збоку покупець, якому все розказують, показують. Мені інтересно, він сяде на ньому, проїдеться чи буде вдома тренуватися. Ну так ДТЗ напічканий непогано. Хто хоче іменно побачити його в роботі, скажімо так, то є, вам скажу, два канали, на які можна зайти і подивитися. Це, здається, «Життя в селі» чи «Сільське життя». Там хлопчина 35-ку, до речі, взяв. І Юра Сербін, я думаю, його всі більше знають. То там він ним, звісно, Вже трошки попрацював, у нього 24-ка. Він там і під капот ліз. І розвал йому вже щось бачив, робив. Ну, коротше, працює повним ходом. Ну, я так розумію, зараз ще буде фреза і плуг, тільки не можу поняти з ним зразу чи пізніше. Тут, в принципі, ситуація, що можна взяти пізніше, тому що зараз він вам не треба. У вас є більший зазор для того моменту, коли ви почнете працювати на городі, а це аж до весни. Ну, в принципі, ми так само робили. Виходили з того, що нам треба. Просто у нас був зазор менший, коли ми шифення брали. Вопрос до всіх вас, хто дивиться. Давайте ну зразу в коментах. Чого людина взяла на 24 коника, а не на 35? Варіантів в отвіті у вас може бути багато. Перший — це ціна, як не як. Пару баксів економії, це виходить у нас що? Плуг. Це раз. Другий варіант, який ви можете написати, в них однаково тих коней, то нащо все ж таки платити більше? Теж має право на життя. Ну, кажу, буде скоро відосик, а може я перед цим відео викину, де я розкажу про 35-ку і про 24-ку. Яка різниця і тому подібне. Куди ви його забираєте?
Додому.
Ну то ясно, що не до сусіда.
Де додому так?
А в який район? А, недалеко. Самий Неміров чи якесь село?
Ні, ну там глуха, я
А, ясно. Ну, хай робить.
Паперу багато.
Да. А навісне у вас до нього щось є? Чи ще нічого?
Тому що плуг воно беру і
А, то ви зразу ще плуг і фрезу?
Ну, да.
Ну, це, звісно, ви багато зразу. Ми як собі купляли, то ми спочатку трактор, а потім кожен місяць щось по одному. <laughs>
Десь таку. Ні, потім буду купляти.
Десь після обіду та він буде
У мене нема вибору зараз.
Ну да.
Зараз уїду, потім хто буде купляти. Я ж на війні.
А скільки у вас землі?
Ну, хватає.
Да. Ну, трактор хороший. Передач богадільну, реверс маєте.
Я тож.
Я, звісно, не знаю, як ним всіма пользуватись. У нас три штуки і то їх з головою. Ні, четверта, що була, то ми б не пожалілися. Ну тут а їх. Як на мене, сцеплення хороше.
Да, я думаю.
Що не треба буде вам лізти до тих лапок, регулювати і настраювати.
Крила передні йдуть.
Зараз знову ж відкрутять глушака, щоб можна було його сюди запхати. Ну і почуємо, як працює ДД-390 без нього. Значить, особо ярим можна брати, знімати глушак і їздити по селу без глушака. Лупить, звісно, воно, дай Боже. Отак от. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я, чекаємо перемоги, миру. І правильно підходимо до вибору свого майбутнього помічника. Не так, що прийшов, тяп-тяляп і купив. Передивіться інтернету, передивіться кілька площадок, желательно пощупати, потрогати, посидіти, помацати і тому подібне. Все. Всім до побачення.